Як створити штриховку своєї плитки з швом два міліметри? Для цього нам потрібно зробити свій візерунок за допомогою Detail Line. Йдемо в анотації, обираємо лінію і створюємо свій паттерн. У мене це буде п'ятсот на двісті п'ятдесят. Ми можемо одразу вже створювати на базі цього, але я хочу, щоб був шов. Для цього мені потрібно знову ж таки обрати і створити шов. Нехай це буде загальний шов у нас буде два міліметри, тому нам потрібно зробити один міліметр. Нам потрібно обрати нашу плитку, наші загальні розміри, і перейти до вкладки, де вона знаходиться pyRevit, створити штриховку. У нас випадає меню, де ми можемо задати неймінг. Обираємо тип штриховки Model. Якщо ми виберемо Model, то ми можемо редагувати її відносно площини. Ми можемо рухати ці лінії, і у нас буде зміщуватись якраз розкладка плитки по центру або ж там з краю. Обираємо Model, одразу створюємо заливку, можемо вигрузити як пат файл, а можемо створити. Зараз нам потрібно обрати крайній лівий і крайній правий верхній. Теж штриховка у нас створилась, ідемо перевіряти. Анотація, Fill Region, обираємо наш створений і створюємо. Ось така плитка у нас виходить. Тепер ми можемо обирати цю лінію і, наприклад, рухати, або ж взагалі вирівняти по краю. Як створити штриховку своєї плитки з швом два міліметри?